Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал про маркетинг, психологію, підприємництво, все, що мені цікаво. Сподіваюсь, буде цікаво і вам. Сьогодні тема у нас: а чи буде крутою роздрібна точка, яку ви хочете відкрити? Варіант про те, що от я маю приміщення і мені туди треба щось впхнути, ми сьогодні не розглядаємо. Ну, можливо, запишемо таке відео. Сьогодні ми про те, що ми шукаємо точку і аналізуємо, чи буде вона прибутковою, чи буде вона маржинальною, чи буде вона цікавою і буде розвиватися. Отже, <clears throat> як нам проаналізувати місце? <clears throat> Наприклад, ріелтор вам запропонував певне приміщення, і ви поїхали його подивилися. Начебто все окей. Але треба ж розуміти, чи будуть там продажі, чи не будуть там продажі. Отже, як ми аналізуємо точку? Перше, що ми дивимося, конкуренти поруч. Наприклад, ви хочете відкрити кав'ярню. Ви знайшли оптимальне приміщення під цю кав'ярню. Після цього, як ви його подивились, треба походити поруч, подивитися, які там є кав'ярні, по чому вони продають, який там асортимент, які у них фішки. У будь-якої майже кав'ярні є свої якісь певні фішечки і нюансики, які вони презентують і таким чином виділяються серед інших. Далі ми починаємо рахувати трафік конкурентів. Це те, на що чомусь дуже часто люди забувають і амарно. Як ми рахуємо трафік конкурентів? Просто стаємо в будній день, у вихідний день, зранку, увечері, в обід і буквально от з годинником, засікаючи одну годину, рахуємо, скільки людей потенційної цільової аудиторії проходить повз точку конкурента. Наприклад, пройшло 10, зайшло 2 за годину. І таким же самим чином аналізуєте і свою потенційну точку. Наприклад, рахуєте за годину там в понеділок зранку пройшло там 10 осіб. Угу. Можливо, і до мене би 2 вже зайшло. І таким чином ви плюс-мінус розумієте, скільки потенційно людей може заходити до вас. Далі. Робите аналіз району. Дивитеся, що це за район, скільки будівель знаходиться у радіусі 1 кілометра від вашого потенційного приміщення. І прикидаєте, скільки там людей живе. Розуміючи, що, наприклад, в середньому там у квартирі живе там 3 особи, наприклад, родина молода, якщо це там ЖК, ЖК новостройка, да? І ви розумієте, що, скоріш за все, одна особа точно з квартири буде пити у вас каву. Це, як правило, мама, <laughs> да, любить каву.
І таким чином ви вже можете спрогнозувати плюс-мінус скільки людей потенційної цільової аудиторії знаходиться у радіусі кілометра від вас. Далі не треба, скоріше навіть не кілометр, а метрів 500, якщо це маленька кав'ярня якась. А якщо це якась перукарня у вас чи магазинчик, це вже можна розтягувати радіус до кілометра. Далі, дивитеся транспортні розв'язки, як далеко вони від вас знаходяться. Дивитеся офіси та комерційні установи. Це також ваша потенційна цільова аудиторія. Далі дивитеся навчальні заклади, вузи, школи. Так, школярі також полюбляють пити каву, таке є. Скільки їх, наскільки вони великі. Наприклад, що всі знають там район КПІ, там кав'ярні, мабуть, ну, всі з добрим виторгом, тому що багато студентів, незважаючи на час, і дуже великий трафік за рахунок метро, транспортної розв'язки. Далі, продумуєте, які саме у вас будуть фішки і прикольчики, чим саме ви будете брати, ну, свого потенційного клієнта. І зауважте те, що ваша ціна має бути середньою серед ваших потенційних конкурентів. Це, наприклад, якщо ми говоримо про кав'ярню. Тому що якщо ви поставите найвищу ціну, навіть якщо у вас найкраща кава, ну, скоріш за все, трафік буде, але він буде менше, ніж може бути. Якщо поставите саму дешеву ціну, зрозуміло, що, ну, навряд чи до вас також часто будуть приходити, скоріш за все, будуть приходити в якихось там кризисних ситуаціях. Да? Тому аналізуємо ціни конкурентів і ставимо середню ціну, але при цьому робимо свої якісь особисті фішечки. Отаке в мене сьогодні було відео для вас. Сподіваюся, що вам сподобалося. Лайки, коментарі особисто дуже люблю, мені приємно. І з вами була Аня Сауляк, і до нових зустрічей. Бувайте!